Ми відчуваємо стрес та тривожність через те, що наш мозок заганяє нас в такий стан. Тобто наш мозок, що називають тривожний мозок, він вмикається тоді, коли ми хочемо все сконтролювати, проконтролювати, спланувати, передбачити, що вкрай неправильно. Але наш мозок хоче передбачити майбутнє задля того, аби уникнути небажаної ситуації. Але історія полягає в наступному, що чим більше ми чогось хочемо, чим більше ми галочок ставимо, чим більше ми цілей, бажань, прагнень ставимо, тим сильніше наш мозок заганяє нас в тривожний стан. Коли ми є в тривожному стані, наша гормональна, да, наша лімбічна система, ну, скажімо так, створює просто е, гормональний коктейль з кортизола, адреналіна і тому подібне. В стані кортизола, в стані стресу наше тіло йде в режим виживання. З стресу ми не можемо творити, ми не можемо прагнути, ми не можемо бажати. І що головне, ми не можемо відчувати стан спокою та радості, бо стан спокою та радості – це не є гормони стресу, це є гормони щастя. Але ми хочемо все, так? Хочемо автівки, кар'єру, мільйонні кошти на рахунках. Це все ми хочемо задля одного результату. Не для того, щоб просто автівка була на подвір'ї, а для конкретного стану. Ми хочемо поставити ось там цілі виконана, да, ставимо галочку задля того, аби відчути якусь конкретну емоцію. Радість, щастя, задоволення, задоволення собою, спокій, відчуття безпеки і тому подібне. Але дуже важливо усвідомити, що коли ми досягаємо своєї цілі, ось цей стан спокою частіше всього він не з нами. Тому що наш мозок звик тривожитись, наш мозок звик відчувати конкретний спектр емоцій. Відповідно, ми відстрочуємо так, ось цей стан задоволення, щастя, радості на невідоме майбутнє. От коли я буду мати ось те, то тоді я буду щасливий. Ми це маємо, ми щастя не відчуваємо. Тому сьогодні в медитації ми навчимося, яким чином відчувати стан спокою, стан радості, стан піднесення, стан мотивації, стан натхнення тут і зараз. Але я особисто дуже рекомендую робити цю техніку кожного ранку, після пробудження, коли ми ще не остаточно запали в щоденні задачі, коли ми ще не ганяємося за галочками, так, за якимись досягненнями протягом дня. Просто прокинулися, ви розплющили очі, там, чи по будильнику, чи так, вмикаєте цю медитацію і рушаєте в стан спокою, а як результат в стан мотивації, в стан творення, в стан створення і, що головне, в стан задоволення собою та своїм життям. Тож, сідаєте зручно, закриваєте очі, робите спокійний глибокий вдих через ніс, видих через ротик.
Ще раз вдих через ніс, видих через ротик. Максимальна зараз концентрація на тіло. Якщо зараз якісь частини вашого тіла напружені, туди скеровуйте увагу, розслабляєте їх. Дуже важливо перед тим, як ми підемо далі, розслабити тіло, забрати з тіла рычаг управління. Наше тіло пам'ятає абсолютно кожну емоцію, кожен стан з утроби матері. Тому важливо нашій свідомості забрати від тіла управління. Тому зараз ми продовжуємо дихати спокійно, врівноважено і далі рухайтеся за моїм голосом. Робите вдих, концентруєте увагу зараз на шкіру під волоссям, видих. І далі продовжуйте спокійно дихати. Зараз концентруйте свою увагу на м'язи навколо очей, розслабляйте їх. Зараз фокусуйте свою увагу на щоки. Концентруйте свою увагу зараз на простір, який займає ваш ніс та ваші вуха. Не забуваємо дихати спокійно. Зараз концентруємо увагу на ротик, на губи. Тепер усвідомте простір між язиком та піднебінням. Тепер фокус уваги на горло і на простір навколо вашої шиї. Там, де наша увага, де наш фокус уваги, там і енергія. Тож просто йдіть за голосом, довіртеся процесу. Ви тут не просто так. І ви зараз це чуєте не просто так. Рухаємося далі. З кожним вдихом-видихом ви все більше і більше відчуваєте, як ваше тіло розслабляється.
Йдемо фокусом уваги на спинку. Пройдіться по хребту, від маківки до попереку, до копчика. Наш хребет і наша життєва опора – це і наш стержень. Тож скеруйте туди увагу, фокус, наситьте енергією і відчуйте, як це мати опору, мати внутрішній стержень, мати внутрішню силу. Робите вдих, спокійний видих. І зараз ваша увага на грудній клітині. З вдихом візуалізуйте, відчуйте, як ваші легені збільшуються, а з видихом зменшуються. Тепер ваш фокус уваги на серце скероване. Огорніть своє серце зараз вдячністю, любов'ю, адже воно смиренно вам служить все життя, качає кров по всьому тілу. І так часто ми приймаємо це як належне, навіть не вважаємо за потрібне дати належну увагу цьому органу. Ідемо далі. Супер. Зараз весь ваш фокус уваги на ручках, на ліктях, на долоньках. Відчуйте, як з ваших долоньок зараз лється енергія. І відчуйте, як кров циркулює по ваших ручках, і ваші ручки стають теплими, важкими, тотально розслабляються тут і зараз в моменті. Робите вдих, видих. Тепер ваша увага сконцентрована на животику, на органах животику.
Пройдіться увагою по кожному органу. Не пролінуйтеся, дайте належну увагу кожному органу у вашому тілі. Вони вам служать, дають життя, дають енергію. Якщо в когось зараз животик напружений, розслабте, ніхто не бачить, можна розслабити животик. Не напружуйте додатково своє тіло. Йдемо далі. Тепер ваша увага на бедрах сконцентрована, на ікрах, на стопах, на пальчиках. Відчуйте, як циркулює кров по всьому тілу. Відчуйте, як кров зараз циркулює по ніжках. Ваші ніжки стають теплими, важкими. І з кожним вдихом, видихом ваше тіло все більше і більше розслабляється. А якщо в вашій голові зараз виникають якісь додаткові думки, якийсь аналіз, планування, стратегія, знецінення або що, подякуйте своїм думкам і скажіть, що ви повернетеся до них через хвилиночок десять. І в цьому розслабленому стані уявіть свій ідеальний день свого ідеального життя. Починайте з самого ранку, коли ви знаєте, що ви проживаєте найкращий день свого життя, якою чи яким ви прокидаєтеся, який настрій, який стан, які дії, які реакції, з ким спілкуєтеся, що першим ділом ви робите, що снідаєте, з ким снідаєте, як смакує ваш сніданок, чим пахне у вас на кухні або у вітальні, як виглядає ідеальний ранок ідеального дня.
А що робите ви після сніданку? Можливо, у вас є якісь ранкові ритуали? Можливо, медитуєте, можливо, займаєтеся спортом, можливо, слухаєте драйвову музику, підтанцьовуючи. От як ви, знаючи, що живете ідеальний день, проживаєте ранок? Які ваші дії? А після ранку що ви робите? Чим займаєтеся? З ким зустрічаєтеся? Які дії ви робите, щоб ви отримали достаток, класний настрій, стан людей? Що ви робите, або ж навпаки, що ви не робите, що ви не повторюєте? Ага. Як у вас обід проходить? Де ви обідаєте? З ким ви обідаєте? І що говорите? Як ви себе почуваєте? Яка ваша спина? Впевнена чи не дуже? Який у вас обід вашого ідеального дня? А після обіду що ви робите? Знаючи, що ви посмакували найсмачнішим обідом, з'їли найсмачніший десерт, випили найсмачнішу каву чи чай. Що ви робите далі? Які ваші дії, реакції, емоції, стани у вашому ідеальному дні? А що ви робите на вечір? Яка ваша вечеря? Чи ви самі готуєте, чи замовляєте, чи йдете в ресторан, в якийсь заклад? З ким спілкуєтеся, з ким зустрічаєтеся? Можливо, ви слухаєте класну музику, надихаючу, можливо, читаєте книгу, або навпаки, вечеряєте в тиші, усвідомлюючи кожен шматочок їжі, наскільки сильно він смакує.
Ну, після вечері. Який у вас вечірній ритуал? Який вечірній ритуал вашого ідеального дня і вашого ідеального життя? Лягаючи спати, з яким станом ви засинаєте? З якими думками ви лягаєте в ліжко? Відчуйте зараз в тілі емоції, які викликали, так, ваш ідеальний день, проживання вашого ідеального дня. Що це за емоції? Можливо, емоції і стан радості, задоволення, спокою, умиротворення, щастя. Що це за емоції та стан? І зараз спробуйте усвідомити, де ці емоції і цей стан відчуваються в вашому тілі. Зафіксуйте, запам'ятайте і місце, локалізацію в вашому тілі, і емоцію та стан. Вшийте цей стан в своє тіло. Це новий досвід. В стані спокою, щастя, миротворення, задоволення ви можете бути в кожну секундочку вашого життя, незалежно від зовнішніх обставин. Стан є всередині, він не ззовні. Він не в зовнішніх атрибутиках. Він є всередині вашого тіла. І який стан ви проживаєте кожної секунди вашого життя, залежить виключно від вас. І от зараз, після того, як ви вшили цей стан в своє тіло, усвідомте, проаналізуйте, як ви з новим станом в тілі будете проживати сьогоднішній день. Як ви зараз, встаючи з ліжка, будете спілкуватися зі своїм чоловіком чи дітьми, як будете готувати сніданок, які збори будуть на роботу, чи будете ви агресувати на сусіда чи на перехожого, як ви будете себе поводити на роботі, Які нові дії та рішення ви з цього нового стану приймаєте? Або навпаки, що ви не будете робити сьогодні з цього нового стану? Робите вдих, видих. По готовності повертайтеся в сьогодні, тут і зараз. Запам'ятайте, що не зовнішня атрибутика дає стан задоволення та спокою всередині. Цей стан генерується, цей стан генерується нами, нами, нереалізованою ціллю. І ви сьогодні приймаєте рішення, хто управляє вашим станом, хто є автором вашого життя? Ви чи зовнішні ситуації та обставини? Тож дякую вам, що були зі мною. Підпишіться, поставте дзвіночок. І до нових зустрічей. Па-па.